Вже традиційно напередодні Дня знань працівники Рівненської АЕС об'єдналися у благодійній акції «Енергія добра». Атомники вкотре зі щирою любов'ю та турботою підготували тематичний захід та подарунки для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, аби підтримати їх на старті нового навчального року. З особливою увагою колектив РАЕС попіклувався про кожного школяра та придбав для них усі необхідні речі. Адже насамперед енергія добра – це прояв уваги, тепла та людяності.
Завжди із особливим щемом в серці проходить ця акція, тому що це заради діток, тому що це заради нашого майбутнього. Це не просто подарунки, вони вміщають собі усю нашу любов, усю нашу надію для вас сьогодні.
Дорогі діти, відкриваючи ті щоденники, ті зошити, які ви отримаєте, згадуйте нас. Ми, звичайно, будемо завжди вас підтримувати, і ми вас бачимо майбутніми лікарями, майбутніми вчителями і, звичайно, працівниками Рівненської атомної електростанції.
Діти – це наше майбутнє. Ми впевнені в тому, і сьогодні, власне, бажання одне – миру нам, перемоги, злагоди, добробуту, вам хороших оцінок, хороших знань.
Із початком нового навчального року учнів привітала начальниця управління освіти Вараської міської територіальної громади Олена Корень та подякувала атомникам за благодійну ініціативу.
Вже багато років поспіль нам приємно отримувати від вас підтримку, отримувати від вас допомогу і бути вашими партнерами. Сподіваємося, що так буде і надалі. Величезне вам спасибі, хай Бог вертає сторицею усе те, що ви вкладали і в рюкзачки, і вкладаєте в посмішки, і вкладаєте в гарні слова. Дякуємо усім працівникам Рівненської атомної електростанції.
Учасники благодійної акції з різних підрозділів атомної станції підготували першовересневі подарунки – наплічники, шкільне приладдя та, звісно, солодощі для 141 дитини закладів загальної середньої освіти Вараської громади.
Я хочу подякувати усім колегам, які долучаються з року у рік, і сьогодні вже ввосьме ми з вами можемо сказати, що ми надійно, гарно також генеруємо нашу енергію добра для наших дітей. Ми подарували вже сотні, ну навіть тисячі, напевно, за ці роки подарунків діткам, які є нашим майбутнім, які, можливо, колись будуть також продовжувати нашу справу і дарувати ті подарунки іншим діткам.
Рясні благословіння, побажання Божої опіки та небесних щедрот лунали на адресу школярів, їхніх родин, усіх присутніх на святі добра від благочинного Вараського благочиння та міста Вараш, настоятеля Свято-Софіївської парафії протоієрея Йосипа Шарко.
Я бажаю, щоб ці рюкзачки, які ви отримали, не були не просто для вас подарунком, а стимулом навчатися, пізнавати щось нове, досліджувати світ, І ставати крутими і чудовими громадянами нашої держави. Бо саме ви і є наше майбутнє, і саме ви є ті, хто мають жити в вільній, мирній українській державі.
Благодійна акція «Енергія добра» проходить восьмий рік поспіль. Цьогоріч добра справа об'єднала працівників понад 50 підрозділів РАЕС. Атомники кажуть, що така благодійна ініціатива неабияк згуртовує та надихає колектив на подальші добрі справи.
У нас цех доволі такий великий, тому ми розподіляємо діток. Кожен купляє подаруночок своїй дитині. Ну, звичайно, керуємось тим, що вік дитини, теперішні вподобання дітей, сам маю дітей, тому з ними раджуся. Тому якось так гуртом даруємо ці подаруночки, вибираємо. Я думаю, що діткам приносимо доброту і щастя.
Цією акцією хоч трішечки їм якось їх можемо підбадьорити, допомогти так само і показати, що вони нам потрібні і ми їх ніколи не покинемо і будемо завжди допомагати. Ми також всім колективом долучилися, мали двох діток. Ми надіємося, що їм сподобались наші подарунки, рюкзачки добра сподобалися, вони будуть щасливі.
Працівники нашого підрозділу в повному складі долучилися до даного заходу. Чужих дітей не буває, добро переможе, любов рятує світ.
Комунікували з школярами на локаціях наметового містечка. Діти створили дерево бажань, де кожен охочий залишив на паперовій долонці свої заповітні мрії. Малеча взяла участь у майстер-класах з виготовлення янгола добра, який оберігатиме їх від злого впродовж року. Також діти навчилися виготовляти значки з символічним логотипом акції, віртуально помандрували об'єктами РАЕС, ознайомилися із різноманіттям гуртків та секцій управління соціальних об'єктів станції. Представники громадської організації «Енергія перемоги» допомогли дітям ознайомитися з азами керування дроном. Найменшим школярам дарували своє тепло казкові герої – градирня та лампочка, українське серденько та смайлик, яскрава єдиноріжка та улюбленець малечі, герой сучасного мультика «Стіч». Усі активності підготували для учнівської молоді представники управління інформації та зв'язків з громадськістю й Палацу культури РАЕС.
Мені було дуже цікаво, я побачив станцію, я зробив мотанку, я бачив ще багато цікавого. Можна ще було погратися з єдинорогом, з Стічем.
Солодощами, печивом та смачним лимонадом пригощали усіх працівників управління робітничого постачання станції. Емоції переповнювали школярів. Кожне тепле слово, кожен подарунок запалили промінчики щастя в серцях дітлахів.
Рюкзак, там, де багато було канцелярії красивої. І там попалось Ну і там було багато ще солодкого. І я дуже рада.
Мені сподобалося. Там дуже красивий рюкзак, який я хотіла. І ще там багато канцелярії було. Ну, мені сподобалося.
У супроводі патріотичних творчих композицій зі щирою вірою у якнайшвидшу перемогу учасники та гості благодійного заходу подякували українським воїнам за можливість жити, працювати, навчатись та генерувати енергію добра для майбутніх поколінь незламного народу. Альона Грищук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.